Всім привіт! У цьому відео я покажу покрокову інструкцію, як встановити Microsoft Office 2021 на Windows абсолютно безкоштовно. Цей пакет включає Word, Excel, PowerPoint, Outlook та інші корисні програми. Необхідні інструменти – це завантажити Office Customization Tool і завантажити Office Deployment Tool. Також нам знадобляться команди для командного рядка. Усе це ви знайдете в описі до цього відео. Приступаємо в Google, пишемо Office Customization Tool, вибираємо те, що від компанії Microsoft. І далі вибираємо 64-розрядну версію Windows для Windows. Ось. І тоді прокручуємо і вибираємо саме Microsoft Office 2021 професійно. Professional, так? Тут прокручуємо, кнопка «Далі», вибираємо тоді мови, відразу вибираємо всі необхідні і основну ту, яку ми бажаємо бачити домінуючою. Так, додаткові ще вибираємо англійська там, чи німецька, які ви бажаєте. Я вибрала основною українську і решта, як ви бачите. Ось тоді прокручуємо, кнопка «Далі», далі. Знову кнопка «Далі». Так, тут ми маємо виключити це. Ми вручну видалимо потім з комп'ютера вже існуючий офіс. Кнопка «Далі», кнопка «Далі», так. І готово. І тепер треба експортувати. Нажимаємо кнопку «Експорт». Вибираємо формат XML. Окей. Тут погоджуємося. І називаємо файл, який в нас буде зберігатися на комп'ютері. Configuration. Я назвала 2. Так. І в нас йде просто завантаження файлу на комп'ютер. І тепер нам потрібно завантажити Office Deployment Tool. Ті самі дії, шукаємо Google Office Deployment Tool 2021. І також від компанії Microsoft завантажуємо його.
Кнопка Download. Отже, ми маємо завантажені наші два файли на комп'ютер. Бачимо, що вони знаходяться у нас у папці завантаження Downloads, називається Office 2021. Ось, і крім того, нам потрібно зайти на диск C і створити там аналогічну папку з такою ж назвою. Тобто ми заходимо в диск C, папку програми і створюємо там папку, яка буде у нас називатися Office 2021. Для чого? Вона для того, щоб ми з цієї папки, яка в нас є в завантаженнях, вирізали, скопіювали і вирізали ці два файли і вставили їх саме у папку на диску C. Після того, як у нас у папці Office 2021 на диску C є вставлені два файли, аналогічну папку з папки завантаження потрібно обов'язково видалити. Тобто папку Office 2021 з папки завантаження видаляємо. Вона має бути тільки на диску C. І алгоритм має бути саме такий, як я вам говорю, не інакший. Не можна просто скопіювати, перемістити чи якось. Ось так. І ми бачимо, коли ми відкриваємо папку, всередині є необхідні наші файли. У мене, ви бачите, їх трохи більше, бо я не з першої спроби зробила це. Переходимо до наступного етапу. Далі нам знадобляться команди, про які я говорила раніше. Для цього нам потрібно мати, ну, всі ми маємо на комп'ютері якийсь блокнот, ноутпад, і ми туди маємо скопіювати собі дві команди, які є в описі до цього відео, або вручну ввести. Перша – це є CD, диск C, це є саме розташування нашого файлу, якщо ми пам'ятаємо, на диску C він у нас. А друге – це є команда Setup уже саме для налаштування і встановлення програми. Отже, копіюємо, виділяємо так, лівою кнопкою миші нашу команду, наприклад, так, і Ctrl-C, ми її копіюємо, на клавіатурі натискаємо. Ось, і будемо зараз переходити до наступних дій, які будуть пов'язані саме з командним рядком. Уважно треба бути, тому що багато читала коментарів, що у людей не всіх виходить, а саме через те, що не всі уважно цей крок робили. Потрібно саме в командному рядку бути в режимі адміністратора.
Тому зверніть на це увагу, коли ви вибираєте командний рядок і натискаєте правою кнопкою миші і в режимі адміністратора, запустити від адміністратора. Ось, можливо, у вас англійське меню, чи я не знаю, якесь інакше. Відкривається у нас вікно наше командного рядка, і ось там, де в нас мигає наш курсор, саме ми маємо спочатку ввести розташування нашого файлу. Саме цю команду, яка в нас є в блокноті, CD C Office 2021. Отже, виділяємо Ctrl-C і сюди Ctrl-V. Отже, і натискаємо Enter. Після цього ми бачимо, що ми вже так якби знаходимося всередині цієї папки через командний рядок. Ось. І коли ми це там знаходимося, вставляємо наступну команду по налаштуванню нашого Microsoft Office і натискаємо Enter. І як ми бачимо, що почалось завантаження нашої і встановлення нашої необхідної програми. Ось, і ми бачимо відразу у нас у запуску, в пуску нашого Windows відображаються всі необхідні компоненти даної програми. То ми можемо це перевірити. Заходимо в Word, і я в даному випадку пишу нашу актуальну репліку і фразу. Отже, бажаю всім успішного встановлення даної програми. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на канал, тут буде ще і є багато корисного і цікавого.